Так, ну що, перша поїздка на контактах. Ніколи не їздив. Не знаю взагалі, що це таке, як це воно буде все виглядати. Цікавить мене три питання. Перше питання: наскільки воно буде зручно і класно їхати? Друге питання: покращить воно дійсно так результати, чи воно того вартує? На моєму рівні, на рівні аматорському. І третє питання: коли я... Бо я стільки відео бачив, <laughs> як падають з цими контактами. Тому, коротше, поїхали. Так, ну що, перші враження. Проїхав я десь, мабуть, 5 кілометрів. Мені сказали, що треба мені проїхати 5-7 км, щоб зрозуміти, чи нормально в мене сідло, чи нормально в мене педалі стоять, чи нормально закріплені в мене шипи. Тобто так, чисто зрозуміти, де що неприємно, де що там затікає, чи ще щось. Проїхав я 5 кілометрів, мені абсолютно нормально. Прикольне таке враження, що нога крутить оце на негативі, коли ти не давиш на педаль, допомагає. Це, звісно, прикольно. Не прикольно те, що постійно таке відчуття, треба не завтикати, вистібнутися. І якщо ти їдеш на якусь велику дистанцію, там ти взяв, топив, їдеш собі, да, то це охрененно. Мабуть, по факту для того вони і зроблені. Але якщо ти їдеш десь по місту, да, і тобі треба постійно вистьобуватися, ну це, до речі, кстати, теж такий цікавий момент, щоб потренуватися це зробити, але там, я думаю, що по-любому впаду. Тому що в мене постійно відчуття таке, що я впаду. Ну просто постійно. Я не знаю, з чим це пов'язано, чого це так. В голові постійно вистібнуться, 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 вистібнуться. Коротше, що по девайсам? Я взяв педалі, найдешевші педалі. Здається, 2500 вони коштували. Це самий-самий дешман, самий низ ринку. Потім я взяв на OLX дешеві не беушні ботинки, якась китайська паль. Але для початку, щоб зрозуміти взагалі, це треба мені, не треба, цікаво, не цікаво, моє, не моє, хай буде. В комплекті з цими педалями, блін, ботиночками йшли такі хрінові шипи. У мене є шиманівські від педалей. Мені сказали, що Катайся на цих. Шиманівські, якщо що, поставиш потім, як захочеш. Вони, типу, краще, надійніше. Коротше. Мені поки що і на цих дуже добре. <laughs> Проїду хоча б, я не знаю, 1000 кілометрів, там подивлюся, що буде. Сідло я підлаштував, так як я вважаю, трошечки підняв сідло. Ну і все, в принципі. Зараз поїду вкатну. Не знаю, скільки в мене вийде вкатнуть, бо вже, собственно, пізно. А так поїду покатаю, побачимо, що буде, що з цього вийде. Як я буду себе почувати, потім запишу. Я зрозумів всю потужність чудо-ботиночків і контактів. Це, звісно, тема для всіх, хто хоче катати довго, катати по кайфу на великій відстані. Оцей весь комплект велосипедиста, починаючи з тріко без трусів і закінчуючи ботиночками з контактами. Це, звісно, тема. Без цього в цьому ділі нікуди. Проїхав 1000 кілометрів на контактах, відчув <laughs> весь кайф і біль від цього діла. Коротше, що я можу сказати, підсумовуючи це відео. Контакти на швидкість точно не впливають. Якщо десь от я чув чи бачив якісь відео, де розказують, що на контакти якось дуже сильно впливають на швидкість і ви набагато швидше їдете. Ні, це не так. Я це з свого досвіду можу впевнено сказати, що різниці між тим, їду я на контактах чи на педалях, звичайних топталках, різниці у швидкості немає. В чому принципова різниця? Принципова різниця в зручності. В зручності того, як ви їдете. Тобто, на одних і тих самих умовах, образно кажучи, якщо рівні атлети на однакових велосипедах їдуть однакову відстань, один на контактах, інший на педалях, той, хто йде на контактах, йому буде просто зручніше проїхати цю відстань через те, що контакти дозволяють не тільки штовхати педаль, а і тягнути педаль. Так зване оце кругове педалювання дає можливість нозі рівномірно навантажуватися, через що ви їдете, вам легше крутити педалі. Це круто, це цікаво і Це дуже мені сподобалось. Контакти точно не підходять, якщо вам треба постійно злазити з велосипеда. Якщо ви їдете в місті або ви їдете десь по поганій дорозі, і вам постійно треба злазити з велосипеда, стрибувати з велосипеда, це точно не про контакти, це дуже ризиковано, це дуже, дуже травмоопасно, це не те. В цьому випадку я б максимально не радив би брати контакти. Але якщо у вас завдання стоїть тренуватися, їздити десь по, образно кажучи, не злажуючи за містом або на околицях міста по нормальній. У нас мало хороших доріг, а якщо дорога більш-менш нормальна, то це десь якісь великі шляхи, якісь стратегічного значення, так? І от якщо ви їдете по ним з точки А в точку Б, так, то, звісно, контакти — це дуже круто. Для мене ще цікаве було відкриття в тому, що я перші декілька разів в мене була крепатура біцепсу бедра. І я так був здивований, <laughs> звідки вона там взялася взагалі. А це все тому, що при тому, як не тільки ж штовхаєш педаль, а ще й тягнеш. І от я так розумію, що під час того, як тягнеш педаль, ще от виникає оце навантаження таке на ногу. І через це на біцепс бедра дає навантаження, і через це, в принципі, виникає така на початку невеличка лайтова крепатурка. Я здивувався, там її я не чекав. Що можна сказати про те, чи варто купляти контакти, чи не варто? Ви знаєте, я точно задоволений і я б точно радив би спробувати. Спробуйте для себе, відчуйте, що це таке, підійде воно вам чи ні. Вирішити вже вам треба це, але спробувати я однозначно раджу. Не знаю жодного велосипедиста, який би спробував контакти і потім би на них не їздив. Може, ви таких знаєте, може, такі є. Хто дивиться це відео, напишіть, будь ласка, і напишіть чого. Мені дуже цікаво було б це почути. Тому так, таке відео вийшло в мене. Сподіваюся, там щось корисне ви для себе знайдете. Далі буде. Дякую за перегляд. Бувайте!